Чики-брики, сталкер Кис, братуха, можешь продать декілька сталкерів?
О, бандити, здравствуй! Вітаю у лавці танкіста, підходь, не бійся.
А, і ще, можеш показати та розповісти, як в тебе танк появився, а то я просто новенький тут в зоні.
Та можу організувати екскурсію для покупців, якщо ти не торопишся, звісно же.
Та не.
Ну, тоді слушно дивись. Це мені від спадщини мого діда дісталося, а спочатку до баті. Ну він нічого не робив, а я вже взявся за нього. Тоді, коли доробив його нарешті, а тут бац, ЧАЕС зірвалася. Так і почав по нашій зоні кататися за аномаліями. І ще від цих мутантів відбивався. Тим, що в танку було, відбивався. І ще, можна сказати, концерти я видавав такі гарячі для сталкерів, з якими я зустрічався. Ох, вони мене прям хвалили. А в нашій ще зоні трапляються такі величезні тварі, що капець. Що аж проти них прийшлось використовувати гармату з цього танка. Наприклад, як по псевдам-гігантам стрілять. Вони ж такі величезні, блін, могли ще зашкодити мені. А ці ваші снорки, коли я під'їжджав до них близько, вони навіть не могли подряпати мого красення. Тут тільки сліди від куль сталкерів або бандитів, які мій танк сприймали як величезного мутанта слона здалеку. Ну, поки що якось так. Може, іще щось розповім. Ну ти, якщо що, приходь, іще може щось розкажу. Давай, які тобі там саме потрібні сталкери?
Мне, пожалуйста, два больших и два маленьких, ну разных.
Ага, я тебе зрозумів. Зараз виберу. Тільки недавно я привіз із сільпо на зону, свіжі, можна сказати. На, тримай.
Ага, дякую большое. Из меня четыре прищепки, правильно? Вот.
Так, все вірно.
Ну все, бывай, братуха, я пошел.
І тобі теж вдачі, бандите. Так, а прищіпки треба сховати. Ну, в принципі, надійно. І ще один важкий день в зоні підходить до кінця. Ух, за це треба і випити різдвяного пивка. І треба ще запити сталкером. Як же воно смачно.